Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститися? Дорогі у Христі, браті і сестри, в нашому суспільстві є одне дуже дієве правило. Якщо хочеш якесь зайняти особливе місце в суспільстві, хочеш якогось кар'єрного зросту, хочеш бути вагомим серед людей, знайди якусь дуже потужну підтримку для себе. Знайди людину, яка стане для тебе опорою. Часто так буває, що чи в політичному житті, чи в бізнесі хтось може вигулькнути наверх не тому, що він талановитий, розумний, а тому, що в нього є добра рука, яка його десь підтягує. Виявляється, що ця особливість – це не є тільки нашого часу особливість. І в часи земного життя Ісуса Христа так було. І ось ця тенденція, коли кожен хоче для себе знайти тепле містечко, знайти для себе запевнення, що з ним все буде добре, що він буде в пошані. Оця проблема, на жаль, вона пробралася навіть до апостолів, як ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. З одного боку, Яків і Йоанн, сини Зеведеєві, вони ніби мали підстави собі такого місця шукати. Христос ніби сам спровокував ось такі їхні бажання, адже знаємо, що неодноразово їх разом ще й із Петром виокремлював серед дванадцяти апостолів. Вони були присутні там, де не були присутні інші. Христос брав їх в дім Яїра, коли воскрешав дочку дванадцятилітню. Христос їх збрав з собою на гору Фавор, де преображався перед ним. А згодом їх візьме з собою в Гефсиманський сад, де буде молитися перед своїми стражданнями. Тобто ніби всі підстави вважати, що ми маємо якесь особливе місце, особливий статус.
Цілком було ніби логічно. Але ми чуємо, в якому контексті ці апостоли звертаються до Христа і просять для себе ось такої милості. Сидіти праворуч і ліворуч від Христа у Його славі. За тогочасними нормами етикету, праворуч і ліворуч сидять найповажніші. Христос іде до Єрусалима. І всі в очікуванні, що з цього буде. Багато хто думає, що це буде початок революції, початок нового життя. Прийшов визволитель, який усуне окупантів, усуне ось цю ненависну владу і дасть нам можливість панувати. І хочеться при новій владі бути десь на висоті. Чи саме це мали на увазі Яків і Йоанн? Важко сказати, але з контексту так воно виходить. Дивно інше. Христос буквально двома словами перед тим їм сказав, що його чекає. Він сказав, що його в Єрусалимі ув'язнять, віддадуть на муки, його розіпнуть. Тобто апостоли це мали б чути. Але часто так буває, що ми чуємо тільки те, що хочемо чути. Вони вже зосередилися більше на словах, що він воскресне, що, отже, він щось якось подолає, все буде в його руках. Щоби ми, дивлячись на апостолів, не повторили їхньої помилки, щоб ми зрозуміли, що ось ці спроби кожної людини не через свою працю, а просто через якісь знайомства, через е, якийсь блат, чогось здобути в цьому житті, це е, не дуже добра ідея. Христос апостолам каже, що Він прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Що це означає? Посісти праворуч і ліворуч від Христа можна. І навіть цілком природним має бути бажання апостола там сісти, а кожного з нас опинитися серед вибраних. Але Христос каже, якою ціною це дається.
Не через те, що ти просто комусь сподобався, не через те, що за, за тебе хтось добре словечко мовив, а тільки через твоє служіння, через твою сумлінну працю, через твою жертву. Пригадаємо, як Ісус Христос одного разу ніби навіть образливо відгукнувся про свою родину. Коли мати його і брати прийшли і хотіли з ним говорити, йому сказали: ось твоя мати і твої брати там стоять зовні, чекають на тебе. А Христос питав: хто моя мати, хто мої брати? Потім показав людей, які навколо були, і казав: ось той, хто виконує волю Божу, той мені брат і сестра, і мати. Христос не цурається своєї родини. Він просто вказує, що не твоя заслуга, якщо ти в цій родині. Твоєю заслугою буде, якщо ти будеш в духовній родині. І ця заслуга дається через подвиг, через духовне життя. Не через якусь просто сильну молитву, як багато хто каже, оцю молитву помолишся, буде все в тебе добре. Ні. Через служіння. Служіння Богові своїм духом, своїм життям, своїм повсякденням. І служіння людям, які навколо тебе. Чим можеш і як можеш. І Христос сьогодні, коли перед нами є теж певні перспективи, а водночас, коли у нас є багато потреб життєвих, коли ми кажемо: Господи, звільни нас від одного, від другого, від третього, дай нам мир, дай нам перемогу, звільни нас від агресора, дай нам спокійно жити в нашій Україні. Бог каже, а ви готові ту чашу, яку я п'ю, випити? Тобто ви готові страждати за мене? Ви готові нести свій хрест? Ви готові бути зневаженими, бути опльованими, бути відкинутими цим світом? Вам це до вподоби? Якщо так, ви можете сподіватися на те, що таке місце вам буде, таке життя вам буде. Але треба пройти цей шлях, треба цю чашу випити, треба цим хрещенням охреститися. Амінь. Слава Ісусу Христу!